Доброго дня, мої е, улюблені хлопчики, дівчатка, всі, хто любить квіти так, як і я їх люблю. І сьогодні у нас день додаткового відео коротенького, і я хотіла поговорити з вами про те, про що мені часто задають питання, чому квіти в моєму саду так часто себе поводять дивно, тобто у них дуже продовжується період цвітіння. Мені задають питання, який секрет я маю, який секрет, можливо, я приховую навіть перед тими, кого я навчаю доглядати за квітами. Але я вам хочу сказати, що ніякого секрету на, на науковому рівні у мене немає. Я доглядаю за квітами так, які є у них потреби їх біологічні. А ось душевний секрет, ну, напевне, все ж таки є. Хоча це і не секрет, я просто їх дуже люблю, я не забуваю виходити їм радіти, спілкуватися з ними. І любов, свідома любов нашого людського серця, вона дійсно може робити дива. І коли ви про когось турбуєтесь, ви когось любите і даруєте саме свідому любов, ви не забуваєте ще не тільки вчасно годувати, підстригати, якщо це квіти, додавати добриво, то ви просто насичуєте ще, ну, ніжністю, любов'ю вашого серця. І любов людського серця, вона дуже красива, тому і квіти відповідають тим, що дарують красу свого серця, і вони квітнуть. А квіти – це дуже вдячні, це дуже вдячні живі істоти, творіння, чарівні творіння Бога. І вони дуже, дуже вдячно починають квітнути. Ось і весь секрет, вся таємниця. Просто любіть, просто не забувайте з ними спілкуватись. Бо часто, коли я когось навчаю доглядати за квітами, особливо новачків, то вони намагаються не забути полити, коли треба, не забути удобрити, коли треба, не забути підстригти, коли треба, зібрати відв'ялі квітки, коли треба. І за цим всією метушнею вони забувають любити, вони забувають радуватись їм, милуватись ними. І тому, ну, результат буває не зовсім такий, як вони хочуть. Тож, будь ласка, якщо у вас є садок, то обов'язково радійте йому. І навіть якщо у вас є невеликий садок, є можливість хоча б якусь квіточку посадити, дуже їй радійте, дуже їй милуйтесь. І вона буде надавати вам сили на те, щоб пройти випробування, на те, щоб змінити своє життя найкраще, на те, щоб любов і красу в серці зберегти, проходячи через будь-які випробування. Обов'язково любити нашу матін, любить нашу матінку природу, любить, любіть Бога, і все у вас буде добре. Все, пока-пока.